Цієї ночі та ранку росіяни безпілотниками атакували Харків. Про наслідки цих ударів говоримо далі з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи є постраждалі внаслідок сьогоднішніх ранкових і нічних ударів?
Ну, я хочу сказати, що дійсно Харків опинився знов під обстрілами, і за цей час, невеликий час, зі вчора по Харкову було випущено 20 шахедів та молній. Вчора ми мали 12 прильотів шахедів, і ви знаєте, які є руйнації, які постраждали люди. Досі в лікарні знаходиться 5 людей, один з них в вкрай важкому стані, лікарі борються за його життя. Крім цього, уночі було здійснено теж прильоти 6 шахедів, які били по Новобаварському району міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але дуже багато руйнацій, які є. Хочу підкреслити, що це було цивільне підприємство, яке виробляє обладнання для розливу пива. І досі там тривають рятувальні роботи, досі є пожежа і йдуть роботи по гасінню пожежі. Було всього 4 тисячі метрів, які були займалися, були пожежі. Крім цього, інше складське приміщення, там теж було 1500 метрів, яке теж була дуже велика пожежа, але її вдалося вже загасити. Тому така ситуація, яка є. Крім цього, зранку був прильот молнії, яка вдарила по багатоповерховому житловому будинку. На щастя, теж ніхто не постраждав, але дах будівлі частково зруйнований, і зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб відновити дах на житловому будинку.
Чи можемо говорити про те, що в квітні зростає кількість ударів безпілотниками по Харкову у порівнянні з попередніми місяцями? Чи це приблизно одна і та сама статистика?
Ні, хочу сказати, що дійсно зросла така сумна статистика, що побільшало ударів по Харкову, і це шахеди, і були, як ви пам'ятаєте, іскандери. Тому дійсно наш ворог дуже, знаєте, збільшив кількість ударів по місту Харкову.
Що можете сказати про тактику застосування росіянами безпілотників по Харкову? Чи є тут якісь зміни?
Ну, знаєте, хочу сказати, що дійсно зміни є. І вчора ми були свідками цих змін, сумних змін, як ви розумієте, бо практично взагалі по місту Харкову завжди били десь увечері, чи вночі, чи з самого ранку. А вчора ми мали прильоти 12 шахедів, які були серед біла дня, тоді, коли люди їдуть до роботи чи повертаються з роботи, їдуть по своїх справах. І Знаєте, було дуже сумно, коли людина стоїть на зупинці громадського транспорту, попадає поряд з нею шахед, і вона опиняється в лікарні, і автівка, яка зупинилася на сигнали світлофора, і теж потрапляння поряд з нею шахеда, і теж люди, які опинилися на лікарняних койках, зруйнована повністю машина вщерть. Крім цього, постраждав житловий фонд, крім цього, постраждали виробничі підприємства, які жодним чином не відносяться до оборонних підприємств, по-перше. По-друге, це я вважаю, що сьогодні йде, знаєте, тактика того, щоб зруйнувати бізнес, щоб люди опинилися без робочих місць, щоб вони не отримали заробітну платню, щоб не було сплати податків, а це податки не тільки в місто Харків, але і взагалі в Україну, тобто руйнується повністю економіка. І це така стратегія, яку обрав наш ворог.
Збільшення кількості атак – це, відповідно, збільшення кількості руйнувань. Чи вистачає зараз Харкову ресурсів для того, аби такі, знаєте, ургентні роботи швидкі проводити, склити вікна або забивати їх фанерою тощо?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що, як ви сказали, ургентна робота. Так, на це ми знаходимо, кошти вистачає. Крім цього, долучилися до нас фонди, міжнародні фінансові інституції, з якими у нас тісна співпраця є. Крім цього, я дякую президенту, уряду, який теж виділяють певні субвенції для того, щоб ми мали можливість все це робити. Але хочу сказати, що коштів завжди не вистачає. Це руйнація, які є сьогодні. От, наприклад, ці руйнації, які ще недавно були, коли прилетіли іскандери по Основ'янському району міста Харкова, тільки один цей удар, це зруйновано практично 1000 квартир харків'ян. 5 тисяч вікон немає, зовсім немає. Це величезні кошти, і дійсно ми потребуємо допомоги і будемо, бо ми не можемо входити в зиму без вікон, ми не можемо входити в зиму з такими житловими будинками, які розтрощив російський агресор.
Пане Ігоре, дякую за те, що інформуєте. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова, з